Лжепророки і ті, хто їх слухає, на таке вже суд чекає. Лжепророки, вони кажуть, що пекла нема, що Бог все пробачить, що роби, що хочеш, гріши, як хочеш, Бог все тобі пробачить. Ну це просто брехня, тому що Бог, він покарав навіть ангелів, не кажучи про людей. І люди, які не слухали Бога, або люди до потопу, вони очікують на суд в пеклі. Но виняток був праведний Лот, який, якого Бог зберіг. Але чому він його зберіг? Тому що Лот, він був праведний, він був непогрішний перед Богом. Те, що робили його доньки, це вже їхнє діло. Но Лот перед Богом був чистий, тому Бог його зберіг і його сім'ю. Головне в нашому житті не бути гордим, не противитись пастирю, а іменно бути покірним серцем і служити Богові. Амінь.